Якщо ви уважно дивилися мої попередні відео про рослини, квіти яких мають білі пелюстки і жовту серединку, то впевнено розрізняєте їх види. Давайте перевіримо. Це ромашка лікарська або рум'янок, наша улюблена рослина для лікування і ароматних чаїв. Навесні першою квітне стокротка або маргаритка. Це не ромашка, а роман польовий. Королицю звичайну вже давно вирощують в садках в якості декоративної рослини. Найчастіше з ромашкою лікарською плутають триреберник непахучий, який може досягати висоту одного метра. Це пижмо дівоче, яке в народі називають маруною або піретрумом. Інвазивна рослина, родом з Америки, злинка однорічна. Ще одна американська рослина – осіння айстра або симфіотріхум. Про ці та інші рослини дивіться більш докладні відео на моєму YouTube каналі.